Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Шановні мешканці міста Жовті Води, Жовтоводський відділ поліції інформує населення міста про те, що силами групи реагування патрульної поліції та дільничних офіцерів поліції було затримано громадянина, який на протязі останніх 2-3 місяців здійснював крадіжки кабельно-провідникової продукції на території міста, а саме здійснював крадіжки телефонних кабелів. Даний громадянин є мешканцем сусіднього району П'ятихатського. Періодично приїздив до міста Жовті Води для вчинення крадіжок. Раніше він неодноразово судимий. Звільнився з місць позбавлення волі він в лютому цього року і майже відразу розпочав вчиняти крадіжки на території міста. Зараз ведуться слідчі заходи з документування фактів його злочинної діяльності та встановлення всіх фактів вчинення ним даних крадіжок.
Я освободился зимой с мест лишения свободы. Попытался найти работу, работы нету. Жить за что-то надо. Ну, и решил подзаработать тем, что начал красть кабеля. Заходил в подвалы открытые, где открытые подвалы, и в канализации в люках. Обрезал.
А сколько вы метров кабеля украли?
Ну, метров 30.
И сколько это по деньгам вы сдавали его, да, или как?
Ну, сдавал на приемке, опаливал, сдавал. Ну, это где-то в среднем гривен 500 выходит.
Где вы опаливали?
За городом. В черте лесопосадки. Воровал на протяжении последних 2 месяцев. Задержала на приемке на сдаче опаленного кабеля.
Даний громадянин раніше відбував покарання за вчинення крадіжок телефонних кабелів. Після звільнення з місць позбавлення волі знов повернувся до звичного діла, продовжив здійснювати крадіжки телефонних кабелів, так як знав систему проходу телефонних кабелів, знав, як працює сигналізація, володів інформацією, де Які кабелі розташовані, тобто де йдуть вже оновлені лінії, оптоволокно так зване, або ж мідні провода. І саме об'єктом злочинних посягань з його боку було вчинення крадіжок кабелів з мідним дротом, які він обчищав, обпалював, після чого збував на пункти прийому металу.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.